Вітаю, це «Підпільна імперія» з Андрієм Алферовим. Територія кіно, яке не лише розважає, але й наповнює. Сьогодні таким буде «Минулої ночі у Нью-Йорку» – міська мелодрама про заплутані стосунки чотирьох людей середнього віку. Сем Уортінгтон має дружину Кіру Найтлі, але залицяється до колеги Єви Мендес. Найтлі сумує і нервує, аж доки не зустрічає свого колишнього француза Гійома Кане. Дебютантка іранського походження Мессі Таджедін знімала фактично дипломну роботу, але одразу із великими зірками і одразу в Нью-Йорку. Кіно про страждання білих комірців, які мають начебто усе, але того замало для щастя, будемо дивитися у компанії Юри Горбунова, телеведучого актора, який до «Підпільної імперії» завітав прямісінько із знімального майданчика. Привіт, привіт, дякую, що прийшов.
Вітаю, Андрій. Добрий вечір.
Юрій Горбунов, він же Зірка, він же Іван. Саме Івана він грає в новій комедії «Московський родственник». Ненавидить чекати. Найцікавіші актори Ніколас Кейдж та Луї де Фюнес. Улюблені режисери Клінт Іствуд та Педро Альмодовар. Одружений, має внучку Поліну. А, Юра, в нас така традиція, ми перш ніж починаємо дивитися кіно, гостя зазвичай запитуємо, чи він щось чув, чи знає щось про цей фільм, чи, може, ти бачив його.
Я фільм не дивився. <clears throat> Я чув про цей фільм від друзів, які говорили про те, що його треба обов'язково подивитися людям середнього віку. Я якраз зараз до таких людей відношуся, тому я з задоволенням подивлюся це кіно, обговорю з тобою, тим паче, що зараз в моєму житті якось кіно стало ближче, ніж навіть телебачення, тому що вже третій місяць ми не вилазимо з знімального майданчика проекту 1+1 під назвою «Московський родственник», де я там граю Івана, чому, власне, останнім часом маю таку бороду, як ти майже, <laughs> і рідко стрижусь.
Там, наскільки я пам'ятаю, комедія, так? А тут буде мелодрама, може навіть драма.
Це сітком, так.
Ти чого зазвичай очікуєш від таких історій? Ти взагалі плачеш на таких історіях, чи...
Я плачу, так, я сентиментальна людина, так.
Ти сентиментальна людина? Це важко повірити. Зараз ми подивимось.
Дуже легко плачу в кіно, дуже легко плачу і в житті, і ніколи це для мене не було ніяким соромом, тому що чоловіки плачуть, це факт.
Перша істина за сьогоднішню програму. А тож будемо дивитися «Минулої ночі у Нью-Йорку» разом із Юрою Горбуновим, а після перегляду поговоримо про це кіно і про ті відчуття, які воно збуджує. Приємного перегляду.
Ну, що скажеш?
Це історія сучасних людей. Зверни увагу, в даному випадку жінки, як і в житті, вибирають чоловіків. Не чоловіки вибирають жінок, а навпаки. І так було завжди. Як на мене, найбільш вражаючий момент – це коли він з комірця своєї сорочки, яку йому дружина запакувала в чемодан, витягає записку, де вона практично просить пробачення і ще раз нагадує йому, як вона його любить. І оце почуття провини, яке завжди живе в чоловіках, воно, як на мене, сильно грає. Я не дуже люблю цього актора Сема. Мені здається, його обличчя не зовсім передає всі ті емоції, які він повинен переживати. Чоловіки легко віддаються спокусі весело провести ніч, але почуття провини і бажання з піджатим хвостом на ранок повернутися додому присутнє завжди, 100%. Тому це надзвичайно життєве кіно. Думаю, що його з задоволенням всі подивляться і хтось зробить для себе правильні висновки, як треба робити, чи як не треба робити, чи, можливо, шкодувати за тим, що ти зробив, ніж за тим, що ти не зробив.
А тобі було зручно дивитися цей фільм? Бо, як на мене, воно задає такі незручні питання щодо стосунків, шлюбу взагалі, як переживати людям у цю кризу, коли начебто кохання залишилося, але воно якось кудись пішло, і люди шукають інших свіжих емоцій.
І слава Богу. Воно не кудись пішло. Просто за своєю природою рідко хто тримає себе в руках і має якусь певну відповідальність. Мені здається, що чоловіки більше мають відповідальність, коли в них є діти. В даному випадку, коли немає дітей, їх, як ти бачиш, дуже рідко щось тримає. І я думаю, що цей шлюб приречений.
На щасливе життя?
Приречений на те, що вони не будуть жити разом.
Чому?
І він зробив це один раз, значить він це зробить обов'язково ще раз. Вона обов'язково про це дізнається і не пробачить йому.
Тобі наскільки близькі такі сюжети, і чи хотів би ти грати?
Дуже близький. Я би таке хотів зіграти. Я думаю, це хотів би зіграти будь-який актор, тому що це якісь такі внутрішні струни, які хочеться пережити і в житті, і показати це в кадрі. І якщо ти в кадрі веселий, розважаєш людей, і в тебе завжди чудовий настрій, то це не факт, що так відбувається завжди в житті. Я нормальна людина, жива, і в мене в житті теж всіляке трапляється, і в мене буває поганий настрій, і нахрен послати я можу дуже легко.
Потім вибачаєшся? Почуття провини, як в Сема Уоррінгтона є?
Для мене не проблема вибачитись. Навіть коли я розумію, що я правий, я нещодавно прочитав чудовий вислів. Я не можу з тобою погодитися, тому що ми тоді обидвоє будемо неправі.
А розкажи, ти кажеш, що ти плачеш іноді під час переглядів. Розкажи, коли востаннє в тебе фільм викликав сльозу.
Захоплена одна з останніх прем'єр Бена Аффлека, де він грає одну з головних ролей. Там був момент, де я всплакнув.
А от ми з тобою дивилися фільм щойно про, ну, фактично про людську драму, так? Про людей, як я вже сказав, у яких є все, Але цього не вистачає для людського щастя. Як ти вважаєш, що людині потрібно для того, щоб відчувати себе щасливою?
А людині завжди чогось не вистачає. Людина щаслива, вона це не цінує. Починає цінувати, коли втрачає це щастя. Людина – це така істота, яка постійно в пошуку. Якщо запитати відверто в кожної людини, чи щаслива вона, будуть питання в кожного. Є просто почуття відповідальності, є почуття звички, що немаловажливо. Люди проживають разом 20-30 років, поміняти цю звичку дуже важко. Запитати, чи люблять один одного вони скажуть, що люблять, але чи факт це, невідомо. Є відчуття відповідальності, коли в сім'ї є діти. Мені здається, що от якраз в фільмі люди пробували бути відвертими самі з собою, шукати щастя, і, можливо, правильно було би зробити, щоб Кіра Найтлі залишилася з цим Гійомом і своїм коханням, про яке вона, як вона сама сказала, вона думає, коли їй погано, вона згадує його, коли їй погано. Значить, правильно було би з ним залишитися жити, а не з чоловіком, з яким вона живе зараз. І це почуття відповідальності, що вона не може розрушити сім'ю, рушить її щастя.
Дивися, ми живемо з тобою в епоху, коли кіно для того, щоб передати людську драму, дуже часто вдається до жорстокості екранної. Як ти вважаєш, це потрібно, це необхідна риса сучасного кіно, чи можна без цього обійтися?
Мені здається, що на екрані повинно бути все, а ти як глядач маєш собі вибрати, що ти дивишся. Я не завжди можу дивитися фільми, в яких жорстокість, там, ллється кров і сцени насилля. Мені не подобається це. Я розумію, що я не хочу це бачити. Нам вистачає зараз всього цього в новинах. Я перемикаю такі фільми. Якщо в країні все заспокоїться і все буде нормально, можливо, знову можна буде спокійно дивитися. Я думаю, що людина повинна мати вибір, а що їй дивитися, який канал, на який фільм перемикати чи який диск купити, це суб'єктивно. Але вибір повинен бути.
Дякую. Ми дивилися мелодраму «Минулої ночі у Нью-Йорку» у підпільній імперії в компанії Юри Горбунова, який завітав до нас прямо зі знімального майданчику, де він зараз знімається у комедії «Московський родич», правильно?
Робоча назва.
Говорили про драму, а Юра зараз переживає таку комедійну роль. Сподіваємося, що на нас чекає дуже цікаве кіно. Ми будемо багато сміятися. Сьогодні не дуже сміялися. Принаймні, хоча б не плакали, правильно?
Це правда.
І це теж непогано. Підпільна імперія з вами прощається рівно на тиждень. А наступної п'ятниці на 1+1 ми повернемося до вас із новим цікавим кіном. Хай щастить, па!